Ми Луга на Кіні 38, це Одеса. І з нами в гостях Ольга, пані Оля. І вона розповість свій результат. Будь ласка, скажіть, пані Ольга, як давно ви в Луга Бес ходите? Без перерива я ходжу вже год. От в май, в май місяці. А з переривами до переривів я ходила, мабуть, года два. Uh, ну, Які що... проблеми вас привели в салон? У мене проблеми з ногами. Но я скажу, що я дуже довольна, що є такий салон в Одесі, тому що я могла пройти ну, я не знаю скільки, полкилометра своїми ногами. тому що у мене після ковіда невропатія нижніх конечностей на 90%. Вот в связи с тем, что я хожу уже целый год без перерыва, в без я чувствую себя отлично. Я могу пройти 5 километров, могу нести какие-то тяжести. Ну, я очень довольна и я, конечно, рекомендую всем приобретать, конечно, оборудование. У меня тоже дома кое-что есть. Я приобрела. На коврике я сплю до сих пор. Целую ніч на 45-47 на градусах. Я його регулирую. Сначала под спину, потом, где-то часов в седьмого, в 7, я ставлю на 60-65 на градусів і делаю на подошві на пятке припекання. Все, потім встаю. Иду. Я, очень, я очень довольна. Рекомендую по возможности, если кто то может, приобретать оборудование, посещать НУГОБЕСК. Я очень довольна консультантами, оборонуванням, прийомом. Скажіть, яке обладнання в салоні ви приймали? А, если... Приймала я Е5. Приймала, ну як сказати. ми брали абонементи. Абонементи це самої собою брала. І так я приймала там різні виграші, все. Но абонементи я брала мабуть, разів п'ять за рік. За рік, і я, да. да. я дуже довольна. Потому що ну, я б так не ходила. І щас... масаж, і витяжка, так? І массаж, витяжка, витяжка да, двохкульковим проєктором там були якісь призи, п'ятикульковим. Ну, я дуже довольна. Всім обладнанням. Ну, є п'ятий, це вообще без Найбільше, слов. Вовремя. Найбільше для моїх ног. Да. Для них, для, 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 для хребта, для всього. Да, да, да. Нейропатія нижніх кінцівок. Да. Нижніх да. було 80-90%, голені 50-60%. Угу. Вот. Я гарантії, прогнози лікарів були на те, що ви це вилікуєте? Ну, э, врач-невропатолог говорит, Если бы не было у нас таких заболеваний, то у нас бы не было инвалидов. Так что вот такие. А что-то они чтобы прогнозировали, что вы будете там ходить, или вы будете коллег, ну вот то, что... Я раньше от дома поднималась с кровати, поднялась, да? Я не могла встать и пойти сразу. У меня было такое дрожание, как говорят, знаете, тремтение в ногах такое. Я должна постоять, а потом двигаться. Сейчас у меня без проблем. Mm -hmm. yeah. Yeah.